Активісти місцевого осередку Українського ядерного товариства провели серію профорієнтаційних заходів у рамках освітнього проєкту «Атомна академія ПАЕС». Протягом двох тижнів в інформаційному центрі Південно-Української атомної електростанції учнів усіх ліцеїв міста в ігровій формі знайомили з основами роботи енергетичного підприємства. Всього у змаганнях «Як працює АЕС» взяли участь понад сто семикласників.
Мета змагань «Як працює АЕС», а також і всієї нашої атомної академії ПАЕС, це привести до атомної енергетики, власне, високомотивованих працівників. Ми дітям розповідаємо про процеси на АЕС, розповідаємо про те, що робота на атомній станції – це не тільки відповідальна робота, це не тільки робота, яка потребує багато знань, а це ще й цікава робота.
Доступно про технологічні процеси, інтерактивність, дух суперництва. Ці складники гри «Як працює АЕС» пробуджували у підлітків справжній азарт. Учні з нетерпінням чекали на кожне завдання, але спочатку трохи теорії та короткий інструктаж.
Щоб правильно синхронізувати енергосистему і генератор, вам потрібно зупинити ось цим ключом, щоб ось у верхній точці світодіод зупинився. Ось дивіться, я зараз спробую.
До речі, гра підключення до енергосистеми в порівнянні з минулим роком зазнала змін на краще.
Ми вдосконалюємо нашу академію. Цього року ми модернізували одну з ігор, це синхронізація. Звичайні вимикачі ми замінили на новий механізм, який називається синхроноскоп. Це дійсно інтерпретація реальної роботи АЕС. Дітям не просто цікаво, вони пізнають, як реально працює атомна станція. І тепер, я гадаю, що ще буде більше охочих працювати на АЕС.
Також під час гри семикласники будували АЕС, монтували трубопроводи, завантажували ядерне паливо та крутили турбіну. Кожне завдання знайшло свого поціновувача.
Програма була дуже цікавою, дізнався багато нового. Я дізнався, що треба робити синхронізацію енергосистеми.
Найбільше мені сподобався конкурс «Синхронізація енергосистеми». Хоча я не набрав так багато балів, але все одно сама ідея мені дуже сподобалася. Всі ці конкурси, міні-ігри, вони були дуже класними. Та ще я виграв от такий класний блокнот.
Крути турбіну. Мені сподобався сам механізм процес, ну і сам процес.
Сподобався конкурс перезавантаження ядерного палива. Коли виросту, хочу теж працювати на атомній станції.
Найбільше мені сподобався конкурс з синхроноскопом. Та багато чого сподобалось відео, які показували. Я дізнався багато чого нового з цієї програми та виграв чудові призи.
Окрім подарунків, кожен учасник отримав накопичувач кроків – картку, в якій позначається прогрес в Атомній академії ПАЕС. Найкращих крокувальників голова місцевого осередку «Укряд» рекомендуватиме адміністрації Південноукраїнської атомної електростанції для укладання тристоронніх договорів на навчання у профільному виші. Це дасть можливість опанувати спеціальність, отримуючи за успішність стипендію від «Енергоатома», а надалі гарантовано працевлаштуватися на енергетичне підприємство.